Вправа 16.4. Чи має корені рівняння? Ну що ж, стартуємо. В першому завданні х у квадраті дорівнює 25. Чи можемо ми підібрати такі значення х, щоб у квадраті це було 25? Так, це два числа 5 і мінус 5. Записуємо тоді, чи має корені рівняння. Записуємо так. Можемо навіть записати чому, оскільки х в квадраті дорівнює 25, а 25 більше дорівнює 0. Записуємо, оскільки 25 більше дорівнює 0. Є? Переходимо до другого завдання. Х у квадраті дорівнює мінус 10, а тут уже ніяке значення х нам не підійде, бо х в квадраті завжди більше дорівнює 0. То записуємо ні, оскільки мінус 10 менше 0. А в такому випадку це рівняння, якщо права частина менше 0, х в квадраті не може бути від'ємним. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, чи має корені рівняння? В першому завданні записуємо так, а в другому завданні записуємо ні. Ну що ж, ось таке завдання виду х в квадраті дорівнює а. На цьому вправу завершено.